Вітаємо вас сьогодні з перемогою. 3-0. Не пропустили навіть жодного м'яча. Як вважаєте, що вийшло сьогодні, що ні, і які плани у вас на гру відповідь?
Дякую. Ну, перш за все, нам сьогодні вдалося гравцям витримати малюнок ігри, який ми готували під цю команду. Хоча моментами десь трошки збивались, ну, не все так має бути просто і легко. І тільки завдяки цього, я думаю, все склалося сьогодні на нашу користь.
Які плани у вас на гру відповідь? Ну і, можливо, ви сьогодні когось можете виділити у своєму складі.
Ну, стара виділити, ну, я вам скажу, сьогодні більш-менш рівно зіграла вся команда, друга четвірка, тому що прошлий раз в мене були до них, і навіть в прошлій грі з Хітом в мене були до них великі проблеми. Вдалося достукатись до них, і вони виконували це, що від них вимагалося. Зрозуміло, що воно так далі весь час все не піде, але сьогодні це вдалося. Десь стрибково воно десь вже в нас рухається. Це дуже позитивно і що не може радувати не тільки мене, навіть любого другого тренера. Гра була дуже напружена, ви бачили, і з п'ятим була напружена, і суперник міг забити ще, і ми ще могли забити. Та я думаю, надзвичайно інтересно була для болільників, перш за все ми граємо і для болільників.